Ділюся рецептом наполеону та крему до нього. Крем у нас готується, заварна основа з чорного та білого шоколаду. Це дуже смачно, тому зберігайте. Для початку зготуємо тісто. двісті п'ятдесят грам маргарину, чотириста грам борошна натираємо на крупні тертки, сімдесят грам води холодної, одна столова ложка оцету, два яйця перемішуємо і додаємо до борошна з маргарином. Замішуємо еластичне тісто в пакет і в холодильник на дві години. Потім через дві години дістаємо, розкачуємо тоненькі коржі, дуже тоненькі, і тримаємо їх в холодильнику. Випікаємо по одному при температурі двісті десять градусів п'ять-сім хвилин. Для крему нам потрібно літр двісті молока довести до закипання, два яйця, п'ятдесят грам крохмалю кукурудзяного, п'ятдесят грам борошна, триста грам цукру та триста грам молока. Перемішуємо все, щоб не було комочків, і вводимо вже тоненькою струйкою, як тільки молоко наше починає закипати. Додаємо п'ятдесят грам вершкового масла, сто грам згущеного молока. Наш крем розділяємо на дві частини, до кожної з частин додаємо по сто грам шоколаду чорного та білого. І складаємо тепер уже наш тортик. Два шара з білим кремом, два шара з темним кремом. Це дуже смачно. Дайте йому постояти в холодильнику дві-три години. Усім смачного приготування!